Заняття в середній групі на тему «Моряки і пірати». Привіт, друже! А чи знаєш ти, хто такий моряк? Моряк – це людина, яка працює або служить на кораблі. Моряк – це одна з найдавніших морських професій. Люди ще тисячі років тому навчилися будувати човни і вітрильники, орієнтуватися по зірках і використовувати силу вітру в своїх цілях. Сьогодні моряки ходять вже зовсім на інших судах, з автоматичним обладнанням і джі пі ес. Але суть професії залишилась тією ж – якнайшвидше дістатися пункту призначення і при цьому зберегти вантаж, судно і життя. Моряки працюють як на морському, так і річковому транспорті. Кожен корабель в морі має свій прапор. Це його візитка, і одразу можна визначити, якої країни це корабель. Ось так виглядає військово-морський прапор нашої України. Як ти думаєш, чий це прапор? Це прапор піратів. А хто такі пірати? Пірати – це морські розбійники, які грабували кораблі і діяли як в мирний, так і воєнний час. Піратство виникло одночасно з мореплавством. Моряки і пірати завжди ворогували між собою. Один з найпопулярніших піратів за всю історію – це Чорний Сем. Йому вдалося захопити більше п'ятдесяти суден. Іноді пірати грабували інших піратів. Награбовані скарби розбійники збували у портах або ховали на безлюдних островах. Щоб не забути місце знаходження скарбу, пірати малювали карту скарбів. За бажанням ти можеш з рідними пограти у гру «Моряки і пірати». Обери, хто буде моряками, а хто піратом. Пірати ховають скарби в будь-якому місці, вдома або на вулиці. Намалюй карту і запропонуй знайти предмет. Дякую за увагу і до нових зустрічей!